Дорогі друзі, це відео умовно має три блоки. Перший про пенсії на окупованих територіях. Другий про відносини пенсіонера з пенсійним фондом та банками України. І третій відповіді на найбільш поширені запитання. Інформація корисна і потрібна, є багато нюансів, які треба знати, тому дослухайте до кінця. Почну з пенсіонерів на окупованих територіях. Їх умовно можна поділити на дві категорії. Тих, які залишилися на окупованих територіях Криму, Донецької та Луганської областей після 2014 року. Оскільки ці території вважаються українськими і тимчасово окупованими, то пенсіонерам продовжували платити українські пенсії, окрім пенсіонерів з Криму. Після 24 лютого 2022 року з'явилася друга категорія пенсіонерів на окупованих територіях, зокрема в Запорізькій, Херсонській, Миколаївській, Сумській, Дніпропетровській, Харківській, а також на захоплених нових територіях Донецької і Луганської областей. Наразі пенсіонери територій, окупованих до 24 лютого 2022 року і після цієї дати, перебувають у різних умовах. В чому вони полягають? Мешканці окупованих територій після 24 лютого 2022 року, тобто після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, мають змогу поновити виплату пенсії дистанційно. Вони можуть подати заявку на ідентифікацію на порталі Пенсійного фонду, пройти її та подати заяву на поновлення пенсії і відкрити рахунок в банку. Таким чином, пенсія їм поновлюється і вся заборгованість виплачується. Пенсіонери, що перебувають на територіях, які були окуповані до 24 лютого 2022 року і мали довідку про взяття на облік як внутрішньо переміщені особи, поновити виплату пенсії дистанційно не можуть. Їм потрібно виїжджати на підконтрольну територію і звертатися до пенсійного фонду.
Я кажу про тих пенсіонерів, яким припинили виплату пенсії з тих чи інших причин. У попередньому вчорашньому відео я розповідав, як уряд після початку повномасштабного вторгнення врегулював виплати пенсії на період введення воєнного стану, як запроваджував ідентифікацію, як визначав 4 способи ідентифікації пенсіонерів. Оскільки для пенсіонерів з окупованих територій та тих пенсіонерів, які виїхали за кордон, став недоступний такий спосіб ідентифікації, як особисте відвідування пенсійного фонду, то для них запровадили новий вид ідентифікації – відеоконференц-зв'язок. Він почав повноцінно діяти з грудня 2023 року і діє понині. Ті пенсіонери, які отримували пенсії на банківські рахунки, продовжують їх отримувати. Головне для них – користуватися цими коштами, щоб було видно рух коштів по рахунку, переводити на інші рахунки, сплачувати комунальні послуги або, скажімо, покласти гроші на депозит. Тим пенсіонерам, хто отримав пенсії через Укрпошту, припинили виплати пенсії, оскільки їх доставка стала неможливою. Уряд вирішив, що пенсійний фонд буде перераховувати пенсії колишніх клієнтів Укрпошти на автоматично відкриті рахунки в Ощадбанку. Це робилося без заяв від пенсіонерів про відкриття рахунку, і пенсіонери про них не знали. А далі практика виявилася далекою від реальних намірів уряду. Щоб отримати кошти в Ощадбанку зі свого рахунку, пенсіонер повинен особисто звернутися до банку та укласти договір на відкриття банківського рахунку. Пенсіонери, що залишилися на окупованих територіях, не мають можливості це зробити через воєнні дії та відсутність пунктів пропуску. Пенсіонеру також потрібно звернутися до пенсійного фонду та подати заяву на зміну виплати пенсії з Укрпошти на банк та вказати реквізити нового рахунку. На окупованих територіях такі звернення можливі лише онлайн через веб-портал Пенсійного фонду. Якщо пенсіонер не звернувся до пенсійного фонду чи банку протягом 6 місяців, то Ощадбанк повертає пенсію до пенсійного фонду.
Як все-таки відновити виплати? На початку серпня 2023 року Кабінет міністрів запровадив окремий порядок відновлення пенсійних виплат для таких пенсіонерів. Ось що треба зробити. Подати заяву на відновлення виплат пенсії. Заяву можна надіслати в електронному форматі через веб-портал Пенсійного фонду. Щоб подати заяву, потрібно авторизуватися на веб-порталі Пенсійного фонду з допомогою кваліфікованого електронного підпису «Дія.Підпис». У заяві вказати реквізити банківського рахунку для отримання пенсійних виплат. Наголошую, рахунку, а не банківської картки. Це рахунок у міжнародному форматі. Він називається IBAN і складається з букв та 29 цифр. Постанова уряду передбачає, що якщо у пенсіонера немає відкритого рахунку в українському банку, то він може відкрити такий рахунок дистанційно, наприклад, у Приватбанку, Монобанку, А-банку та інших. Треба пройти ідентифікацію, щоб пенсійний фонд переконався, що пенсіонер живий. Це можна зробити двома способами дистанційно: пройти відеоідентифікацію або авторизуватися на порталі Пенсійного фонду з допомогою Дія.Підпис. Достатньо одного з цих двох способів: або Дія.Підпис, або відеоідентифікація. Але прошу взяти до уваги наступне. При авторизації в особистому кабінеті Пенсійного фонду через Дія.Підпис часто відбувається таке, що відмітка про авторизацію через кілька годин зникає, навіть якщо ви ще раз авторизуєтеся з Дія.Підпис. Це означає, що ідентифікація не відбулася і вам може бути припинена виплата пенсії. Мені часто пишуть: пройшов ідентифікацію з Дія.Підпис, а пенсії немає. Може бути технічна причина, збій системи, бо спеціально ніхто такі відмітки не видаляє з програми. Тому час від часу перевіряйте свій особистий кабінет. Якщо ви таке зауважили, то необхідно звернутися до свого відділення пенсійного фонду і вказати на цю проблему, а ще краще написати письмову заяву.
Повернемося до банків. Українські банки неохоче відкривають банківський рахунок дистанційно, особливо мешканцям з окупованих територій, але відкривають. Все залежить від того, які документи надасть людина. Якщо є біометричний паспорт, наприклад, закордонний паспорт або ID-картка, то проблем з дистанційним відкриттям рахунку в Приватбанку або А-банку не виникає. Якщо у людини паспорт-книжечка, то, наприклад, Приватбанк вимагає, окрім фотографій паспорта, ще водійське посвідчення або електронне чи звичайне пенсійне посвідчення. Тобто вам потрібно зв'язуватися безпосередньо з кожним банком і дізнаватися про деталі та умови відкриття банківського рахунку дистанційно. А ось в Ощадбанку не передбачено дистанційного відкриття рахунку. Відкрити рахунок можна лише у відділенні банку. Звісно, що це вимагає особистої присутності. Крім того, пенсіонерам на окупованих територіях потрібно мати мобільний зв'язок з українським оператором та, відповідно, українську картку, сім-картку, що теж є проблематичним. Більшість пенсіонерів, на жаль, не мають змоги скористатися Дія.Підпис, бо не мають ID-картки, українського паспорта нового зразка або біометричного закордонного паспорта. Слабкою втіхою є те, що пенсійні виплати тих, хто отримував пенсію через Укрпошту, акумулюються в пенсійному фонді і будуть у майбутньому виплачені в повному обсязі, коли пенсіонер приїде на підконтрольну Україні територію або після деокупації цих територій. А жити на щось треба уже нині. Крім того, серед пенсіонерів, які опинилися на окупованих територіях, виявилося багато переселенців, внутрішньо переміщених осіб, які отримали цей статус до 24 лютого 2022 року. Для них з 1 липня 2023 року відновлена процедура ідентифікації кожних 6 місяців в Ощадбанку або у пенсійному фонді. Спеціально для них і запровадили відеоідентифікацію. І знову теорія розійшлася з дійсністю для таких пенсіонерів.
Якщо переселенець пройшов процедуру відеоідентифікації у пенсійному фонді, то виникають проблеми з Ощадбанком. Ощадбанк продовжив дію своїх банківських карток до 30 вересня 2024 року. Але окремі рахунки внутрішньо переміщених осіб виявилися заблокованими. Встановлено ліміти на перекази та інші обмеження. Для того, щоб користуватися рахунком Ощадбанку, потрібно пройти ідентифікацію у банку. Це неможливо зробити переселенцям, які отримали цей статус до 24 лютого 2022 року і знаходяться на окупованих територіях. Тому з 30 квітня Ощадбанк запровадив для внутрішньо переміщених осіб, клієнтів Ощадбанку, ідентифікацію через відеодзвінок до контакт-центру банку. Але прошу не плутати відеодзвінок до пенсійного фонду і до Ощадбанку. Це різні процедури і мета їх різна. Відеодзвінок до Ощадбанку запроваджено для тих клієнтів банку, кому обмежили доступ до рахунку, до коштів, до особистого кабінету і які не можуть фізично відвідати відділення банку з об'єктивних причин. Для реєстрації на відеодзвінок до Ощадбанку потрібно ввести лише прізвище, ім'я по батькові та номер телефону, обрати зручну дату та час. Запис уже йде на кінець червня. Але знову попереджаю, якщо банківська картка скомпрометована, то відеодзвінок не допоможе, лише особистий візит до Ощадбанку. В Ощадбанку під час відеодзвінка можуть поставити всього 5-6 запитань. При цьому для відеодзвінка не вимагають введення жодних персональних даних чи реквізитів платіжних карток, пін-кодів та паролів. Відеоідентифікація у пенсійному фонді інша. Тут під час відеоконференц-зв'язку задають 19 обов'язкових і додаткових питань, вимагають показати документи, фотографують їх. Основна мета відеоідентифікації у пенсійному фонді – встановити, що особа є живою і саме вона отримує пенсію. Нам казали, що ідентифікацію можна пройти або в пенсійному фонді, або в Ощадбанку. Але практика показала, що механізм обміну інформацією між пенсійним фондом і Ощадбанком є недосконалим. Пенсіонер пройшов ідентифікацію в Ощадбанку особисто, а той не передав дані пенсіонера до пенсійного фонду, пенсійний фонд вважає, що людина не пройшла ідентифікацію і припиняє виплату пенсії. Тому раджу, якщо ви пройшли ідентифікацію не в пенсійному фонді, а в Ощадбанку особисто задля продовження виплати пенсії, то повідомте пенсійний фонд про дату проходження ідентифікації в Ощадбанку. Попросіть пенсійний фонд, щоб він запросив Ощадбанку підтвердити інформацію про вашу ідентифікацію. Я неодноразово підкреслював, що переселенці першої хвилі, зокрема пенсіонери, перебувають в гірших умовах, ніж інші пенсіонери. Їм для отримання пенсії потрібно обов'язково мати довідку внутрішньо переміщеної особи, і вони ніяк не можуть від неї відмовитися. Навіть ті переселенці, які добре влаштувалися на новому місці, мають своє житло, не претендують на отримання допомоги від держави, вони все одно не можуть відмовитися від довідок ВПО, бо їм одразу припинять виплату пенсії. І ще одна невтішна інформація для внутрішньо переміщених осіб до 24 лютого 2022 року. Якщо їм виплата пенсії припинена до 1 лютого 2024 року, то виплата пенсії не поновлюється без особистого відвідування пенсійного фонду. Ні відеоідентифікація, ні будь-який інший спосіб ідентифікації не стає підставою для поновлення виплати пенсії. Чим продиктоване таке рішення пенсійного фонду, мені невідомо, але саме про таку відповідь пенсійного фонду мені останнім часом почали повідомляти пенсіонери. Щоб трохи розвіяти розчарування, розповім і обнадійливу інформацію. Вірніше, про найближчі плани влади, які можна очікувати протягом місяця-двох. Міністерство соціальної політики пропонує, що якщо людина до 31 березня пройшла ідентифікацію особисто в Ощадбанку, у пенсійному фонді або за кордоном у дипломатичній установі, вона зможе відмовитися від довідки ВПО і отримувати пенсію на загальних умовах.
При цьому у пенсіонера буде можливість обрати інший банк, адже зараз переселенці першої хвилі прив'язані виключно до Ощадбанку. Також влада планує спростити отримання пенсій для переселенців першої хвилі, урівняти їх у правах з іншими пенсіонерами і надати можливість поновити пенсію тим, хто перебуває на окупованих територіях. Ці зміни розробляються, однак коли вони будуть ухвалені, невідомо. Має бути погодження з дотичними до цієї проблеми міністерствами, Національним банком, іншими центральними органами виконавчої влади. Лише потім це рішення буде винесено на затвердження Кабінету міністрів. Як кажуть, живемо надією. І на завершення кілька слів про проблемні питання, які турбують людей на окупованих територіях. Росія примушує українців повертатися на тимчасово окуповані території та отримувати російське громадянство. У березні окупаційна влада прийняла закон, відповідно до якого власники житла на окупованих територіях мають повернутися та зареєструвати свою нерухомість у відповідному російському реєстрі. Якщо цього не буде зроблено, житло буде вилучене окупантами і в нього заселять переселенців з північних та бідних регіонів Росії. Ось таке свавілля. Людей цікавить, що буде за отримання російських паспортів. Відповідно до українського законодавства, отримання паспорта Російської Федерації не позбавляє українського громадянства. Які дії вважати колабораціонізмом, тобто співробітництвом з окупаційною владою? Питання складне. Відповідна стаття 111.1 у Кримінальному кодексі з'явилася у квітні 2022 року. Вона так і називається «Колабораційна діяльність» і доповнила статтю 111 «Державна зрада». Нею введено відповідальність за спроби організації виборів чи організації органів влади на окупованих територіях. На жаль, війна продовжується і кожен день висуває нові проблеми, потребує від нас і влади нових рішень. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете мати свіжу і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!